Доброго ранку, <clears throat> моя дружня <clears throat> велика поетична родина. Мені за честь приймати участь в такому проєкті, який називається «Дякую за ранок З С У», бо дійсно вони стоять на захисті наших ідеалів, нашого життя, наших розумінь і нашої країни. Я сьогодні буду мало говорити, ну, розказувати, а буду більш читати свої вірші. Хочу почати з такого світлого, оптимістичного вірша, який називається «Моя Україна на мапі небес». Моя Україна на мапі небес, в сузір'ї нової епохи, заплетена з квітами зоряних плес, у хвилях нейтронних потоків. Моя Україна – це райдужний міст, з'єднавши орбіти безсмертні, не маючи в пам'яті розпачу й сліз у цій неземній круговерті. Моя Україна – це сила свята у плазмових сонячних ріках, накреслена променем світла доба на місяцем сріблених віхах. Моя Україна в космічних садах, політ на безкрайніх просторах. Лети, моя мила, лети, дорога, лелечими крилами, а вгору. Далі вірш присвята моїм друзям та й всім воїнам З С У. Борець. Є глибина в мовчанні рік, й у тих очах, що пили муку, й у тих, хто в пам'яті зберіг пекучий дотик від розлуки. У них серця з коріння світло, їх воля промінь ріже лід. Священна кров, яка пролита, такі, як сталь, рятують світ. Та де ж то, люди, ваша милість, найкраща парость на щитах? Святі, ви не за тих молились, не ваша святість, а на щитах. Яка б нас нечисть не корила, яка б не була доля зла, лише борцям дарує крила борець, що держить небеса.
Ну, так, в мене тут і зустрічаються і ліричні твори, але я буду більш таки читати про наше сьогодення, бо зараз такий час. Когось впакують на війну, когось запросять на весілля, когось за чобота в тюрму, когось відправлять в божевільню. І хтось напише про любов, а хтось наляє чарку в смутку, бо він кохання не знайшов, шукав для втіхи проститутку. Хтось поглядатиме зірки, а хтось гострити псячі вуха, комусь і правда залюбки, комусь брехню за щастя слухать. Хтось набундючиться, як сич, серед ублюдків інфантильних, а хтось запалить новий спіч про нас, вродливих, чесних, вільних. Так і хочеться сказати слава Україні. <clears throat> Далі теж присвята воїнам України. Я назвав цей вірш «Титани». Він такий трохи е, містичний. А ми титанами вродились, коли грім небо розколов. Тоді боги розпорошились, вкусивши з пекла мертву кров. Сказали, змії отруїли, тоді ще місяць не зійшов. Тому в занедбаних могилах лежить непрощена любов. Наслали порчу на сумління, продали зброю грачам, щоб нищили своє коріння і вознесли почесті мечам. Та знову грім розірве небо, прольються райдужні дощі. І ми, і знову ми повіримо в себе, як ті титани на зорі. Далі у мене такий коротенький вірш, він називається «Дике поле». Хто знає, що таке дике поле, це якраз то Луганщина, Донеччина, звідки ото все почалося. Оці, <clears throat> вибачте за слово, качелі з цими москалями. І саме е, там е, відбував свою службу початкову, коли він ще служив польській короні, <clears throat> саме Іван Богун. І перший його бій, коли вони ходили в дике поле, воно не належало нікому. Там і татари Заходили на ті поля, там грабували, ну, степи, от, і москалі, і саме в ті часи і козаки. Козаки, це ж вони якби патрулювали то все діло. <clears throat> Сам Богун тоді служив у фортеці Кодак. От, і він такі виконував якби експедиції. І от він одну з перших експедицій, вони спочатку були в тандемі з москалями, але потім, ну, напевно, щось відбулося, напевно, він е, розкусив їх, і оце він е, більше двохсот чоловік там загін загнав е, в річку Дін і там їх потопив, ну, порубали козаки їх. І ось такий маленький вірш, це якби присвята Івану Богуну, <clears throat> «Жнива» він називається. Дике поле, дике поле, степу сива голова, маківки схилились вгорі, гідність ноги стремена. Бо козацькі душі вільні, стиглі житні колоски, рублять, ріжуть шаблі жильні московитів на куски. Дике поле, дике поле, вітер стогне в молитвах. Ось чому козацькі долі в ранах, муках та смертях. Далі в мене такий важкий є вірш «Побратими», але таких віршів треба більше читати. Це присвята е, трьом бійцям, які е, до кінця були разом. І е, саме Дмитро Беликонь, це мій сусід, от, е, загинув, е, е, виконуючи свій обов'язок, і він, коли привалило двох його товаришів, це Леоніда, Леоніда Кравченка і Олександра е, Міщенка, от він кинувся їх голими руками відкопувати, бо їх привалило, і, і сам загинув, е, виконуючи цю святу, навірно, напевно, в очах Бога місію, от найвищу місію, загинув за брата, за побратима, за своїх друзів. Вірш так я і назвав «Побратими». Ще трохи, мій брате, тебе відкопаю, вже пальці німіють і небо як ртуть. Але я зберіг нашу віру у зграю. Хоч завтра, напевне, мене не знайдуть.
Ви серце до серця та кістка до кістки. В холоднім окопі спочили разом. Тримайтесь, кохані, від смертної звістки. Вам вічність у пам'ять пробитий шолом. Сьогодні, мій брате, за тебе вмираю, бо знаю, що завтра за мене помреш. Коли тебе приймуть герої до раю, у тихій молитві і мене пом'янеш. Цей вірш теж такий, ну, на, на, на мою думку, у ньому такий є філософський підтекст. Хоч це така якби ніби пейзажна лірика, але вона дуже близька мені, така переосмислена. Я його тако назвав «Чумацький шлях», бо тут є, ну, таке поєднання природи з такими глибинними думками, ну, на мою <laughs> думку, опять же, глибинними. Ще вони не глибинні, це таке діло. Чумацький шлях. Оцей чумацький битий шлях, волами таптана дорога, шумлять тополі в молитвах, зіп'явшись вітами до Бога. В духмяних травах та хмелях дуби сінці скиртують листя. Туман розлігся по ярах, втопивши ягідне намисто. Ранкова тиша в небі кволо єднає хмари грозові. Цілющий дощ пролється скоро по свіжоскошеній траві. Промінням сонечко лоскоче по спинам змієві горби. Біжить дівча, сплело віночок, заплівши маки в колоски. Грайливо жайвір вдень щебече, один за одним віз іде. Криниця в образі лелечім розпораз голову здійме. О мій квітучий рідний край, слізьми окроплена дорога. Ти, як весільний каравай, та все чомусь забутий Богом. <clears throat> Ну, теж це Якби наскільки там люди говорять, що не потрібно, ну, спочатку, там, от я не знаю, хто це таке запускав в ці соцмережі, в ці тіктоки, там, ой, такі ці наші, ну, нібито воїни З С У, таких альонів, цих всяких прибамбасах, і такі, ой, там, відпочивайте, ми тут за вас е, е, все зробимо, ми тут е, воюємо, ви собі там, це, ну, воно мені тоді вже було таке якесь дике, це все, я розумів, що то не від щирого серця, і то не, не, неправильно, то невірно це все було зроблено, і напевне, що не, не нашими людьми, бо як би воно там не було, ті, що там в окопах, вони замучені, вони не такі, як ті космонавти, оце все. Вони знесилені, вимучені біллю, безсонням, ранами. І наскільки я розумію, я не думаю, що там вони, напевно, ну, напевно, вони не хочуть, щоб ми там всі такі були, але вони і теж не хочуть, щоб ми вели себе таким чином, як зараз більшість веде себе. Ну, от, і воно дуже помітно, чим далі, тим воно більше. Але це таке, і в мене був написаний такий вірш «І день, як ніч». У нас одна з тобою осінь, та тільки не у тих тонах. У мене мертве безголосся, у тебе ніч в солодких снах. У тебе дім, духмяна постіль, ранкова кава, теплий плед. Мені шепочуть кулі гострі, бо є невпинно кулемет. У тебе сквери та бульвари, вечірки, бари, інстаграм. У мене піт в пекучі рани, сирий, а бліндаж розбитий в хлам. У тебе радощі кохання, фонтани, квіти, вітражі, а я втопив свій біль в мовчанні, бо смерть кровить на рубежі. У нас на двох з тобою осінь, та тільки не у тих тонах. У тебе іюнь, у мене просить, і день як ніч у молитвах. <clears throat> Ну, уже ж і зачитаю щось таке е, ліричне, щоб е, люди розуміли, що ну, <laughs> і все воно е, Якби є. Зашепотіли ясени. Зашепотіли ясени, і знову впало сонце з неба, як того року восени, коли була відпустка в тебе. Затято шелестять дощі, стоять гребінчиком маслята, а ми гуляємо по сосні, і не кортить іти до хати. Чекають вдома кавуни, та й так дзвенять, що просить серце. Нехай ще трохи полежать у сіннях, де духмяний перцем. Ми чекчекуєм по росі, такі закохано невинні, як по шипшиновій лозі мандрує равлик в павутині. І знову пишуться вірші, і знову я торк... і знову, і знов торкаюсь я до тебе, як того разу навесні, коли земля вінчалась з небом. <clears throat> І вже, напевно, я буду завершити, бо все ж воно теж повинно бути в міру. Дякую знову за ранок нашим воїнам З С У і всім тим, хто долучився до ефіру і слухав мене. І на кінець я вам прочитаю такий вірш, е, потрібний дуже. Ми знову почуємо праведних мову. Відлуння осяє хоробрі серця. Від першого кроку до клятви Азов. Ідемо за свободу у бій до кінця. В серцях назавжди, бо прагнемо жити, як вітер на хвилях у синіх морях, на стиглих полях у калинових вітах, на зоряних нивах в небесних світах. Згадай, Україно, отців своїх сивих, зґвалтованих доньок, убитих синів. Навіки соборна, навіки єдина, навіки освячена кров'ю братів. Слава Україні! Козацькому роду нема переводу. До побачення.